Кіт тобі брат, кіт тобі брат, не виживу з біди без муркотуна. Кіт тобі брат, кіт тобі брат, у Гімалаї тільки з ним одна луна. Кіт тобі брат, кіт тобі брат, без нього світ як гола стіна. Кіт тобі брат, кіт тобі брат, без мурчика і кава не смачна. І навіть коли все пливе, а мозок в тумані, коли ти думав, буде плюс, а знову в бані, коли той, хто обіцяв, зник, як у рекламі. Не бий кота, бро, не бий кота, бро. Коли в голові туман і знову breakdown, коли життя б'є по щелепі, як раунд, коли ти один і в хаті повний даун. Не бий кота, бро, не бий кота, бро. Коли заглох, бо знову сів акумулятор, коли дружина кричить, а в тебе лопнув крани, коли дощ, а в черевиках дірки зранку, не зганяй зло на кота, ні, бро, не зганяй. Коли ти вже не крута, просто мужик із вусами, коли на серці тріщини, а в кишені мусор, коли життя як соус, то гіркий, то кислий, не зганяй зло на кота, не бий, не тисни. Кіт тобі брат, кіт тобі брат, кіт тобі брат, не виживу з біди без муркотуна. Кіт тобі брат, кіт тобі брат, у Гімалаї тільки з ним одна луна. Кіт тобі брат, кіт тобі брат, без нього світ як гола стіна. Кіт тобі брат, кіт тобі брат, без мурчика і кава не смачна. Навіть коли все не так, навіть коли в душі війна, твій кіт лежить на грудях, він теж сім'я. Мур! Не бий кота. Ти сім'я.